Як в ході в'язання в полотні змінювати кольори таким чином, щоб не було сходинки. Отже, дивіться, що я зробила до цього. Я приєднала новий колір в рандомному місці. Взагалі я стараюся його змінювати десь на внутрішніх швах, тобто це рукав в мене і тут, ось, бачите, убавки. Якщо це полотно тіла, то я буду десь також збоку доєднувати ниточку. Отже, що я роблю? Ось мої два хвостики від попередньої ниточки і нової рожевої. І дивіться, що нам потрібно далі зробити. Я пров'язую останню петельку перед зміном кольору. А тепер, типу, якби по ідеї, я мала б пров'язувати наступну, уже рожеву. Але якщо я пров'яжу, у мене буде ось ця сходинка, бачите? І неважливо, чи буду я підтягувати хвостики чи ні, сходинка буде в будь-якому випадку, її буде дуже добре видно. Для цього нам потрібно петлю першу пров'язану рожеву, її потрібно взагалі спустити і дістати петлю, в яку ми пров'язували її. Дістаємо рожеву ниточку, пров'язуємо в цю ж саму петлю наш новий колір. Зараз я трішки пров'яжу і покажу вам. Тепер я трішечки так підтягую. І дивіться, сходинки немає. Це нам дало за рахунок того, що ми пров'язали в ту ж саму петельку, в яку пров'язували першу а, петлю. Тобто, ще раз, що ми зробили? Ми спустили першу пров'язану рожеву петлю, і ось її добре видно, бачите, салатова, вона якби трішки витягнулась. Це нічого, усе добре, і в полотні його видно не буде. Зате у нас саме головне, немає сходинки при переході між іншими різними кольорами. І ось так виглядає уже готовий варіант. Бачите? Сходинки немає. Десь ось тут у мене було приєднання, і десь тут я переходила назад, мабуть, ось це вона, на салатовий колір. Ніде немає сходинки. Я цим способом користуюсь давно, вам дуже рекомендую, дуже він мені подобається.